Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону 2017-2018 років. Це був матч 1/16 фіналу Ліги Європи, 22 лютого 2018 рік, матч відповідь. Динамо Київ у себе вдома, у Києві, команда приймає АЕК Афіни. Мирова нічия 0-0, по сумі двохматчевого протистояння рахунок 1-1, і київське «Динамо» проходить далі, тому що кияни забили гол на виїзді. А тоді дане правило існувало, тому кияни відповідно і далі де і пройшли. Ну і давайте, друзі, ми то поговоримо про цей матч та по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Олександр Хацкевич, головний тренер «Динамо». 4-3-3 стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Кадар Хачеріді пара центральних захисників, Морозюк, Кіндзьора по флангах, Шепелєв, Віталій Буяльський, Денис Гармаш. Трійка півзахисників, Жуніор Мораес, Віктор Циганков, Гонсалес, відповідно у нападі. Ось, Гармаш, Шепелєв, Буяльський, трійка півзахисників, Циганков, Мораес, Гонсалес у нападі. Ось така стартова розстановка киян. Хіменес, головний тренер АЕКа, 4-2-3-1 стартова розстановка в гостей, Баркас в воротах, Лампропулос, Чигринський пара центральних захисників, Гало, Бакакіс по флангах, Сіманш, Галанопулос центральні опорні півзахисники, Ходжаї центральний атакувальний півзахисник, Христодулопулос, Бакасетас по флангах та Араухо у нападі. Це стартова розстановка відповідно АЕКа. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, потрібно було грекам забивати, тому що кияни забили гол на виїзді, в принципі, нічия 0-0 вона задовільняла киян. АЕКу в будь-якому випадку потрібно було забивати. І АЕК потужно розпочав цей матч, команди м'ячем більше володіли, більше створювали моментів. Ось пригадується супершанс вже на 5-й хвилині матчу, коли був чистий вихід 1 на 1, і Денис Бойко. І Денис Бойко рятує українську команду від пропущеного м'яча. Тобто, і справді, в АЕКа такі, знаєте, і справді були небезпечні атаки, і справді важко було киянам. І ще один супершанс був на 24-й хвилині матчу, коли пішла така, знаєте, неприємна подача душного майданчика. Бойко йде на випередження, але в кінці кінців не вдається зафіксувати м'яч Денису Бойка, і м'яч майже у ворота там не залітає, і справді.
Там дуже така хороша була атака, і справді, в АЕКа. І, на щастя для киян, що в останню мить просто захисники вибивають м'яч з лінії воріт. Там Денис Бойко та захисник Динамо. Сталася помилка, не зрозуміли один одного. М'яч в кінці кінців пішов у ворота, і там Браво в підкаті, якщо не помиляюсь, Хачеріді, вибив прям м'яч. Ось, кияни відбилися у даному епізоді. Ось, тобто такий важкий, справді важкий перший тайм. Ось він завершиться, нічия 0-0. Ось, у другому таймі, в принципі, АЕК також дуже здорово розпочинає. До речі, друзі, в АЕКа на другий тайм вийде Айдаревич, Гіакумакіс, Клонарідіс. Динамо вийде Коля Шапаренко та Бєсєдін. Тобто також АЕК, так знаєте, добре розпочинає другу 45 хвилинку. Ось, непоганий був шанс на 51-й хвилині матчу, ну не те, що непоганий, там був супер шанс. Це була гольова нагода. Все розпочалося з того, що кутовий, якщо не помиляюсь, дуже здорово розіграли, потім іде просто удар і просто пробачає футболіста АЕКа київське Динамо. Та з близької відстані пробиває футболіста АЕКа повз ворота. Ближче до середини тайму кияни стали відповідати своїми нагодами. Ось кінцівку матчу динамівці забрали. Ось в кінці матчу вже у Динамо були хороші нагоди. Пригадується удар Віті Циганкова, такий, знаєте, такий плотний, такий, знаєте, удар. І браво воротарю. Браво воротарю АЕКа. Дуже хороший сейв він зробив. Ну, найкращий шанс Динамо, напевно, був на 84-й хвилині матчу, коли Коля Шапаренко дуже здорово цю атаку розпочав з центра. Просто геніально, геніально Коля і справді цю атаку розвиває. Геніальний пас, який виводить один на один футболіста Динамо. Удар! І не забиває. І не забивають кияни, хоча супер шанс був у української команди для того, щоб забивати. Ось. В кінцівка була важкою, АЕК тиснув, АЕК намагався забити, їм потрібно було забивати. Ось. Але в кінці кінців, друзі, суддя дає фінальний свисток, який фіксує нічию 0-0. Але, друзі, нічия та 0-0, але вона абсолютно повністю задовільняє українську команду. Абсолютно повністю. Тому що саме Динамо Київ проходить в 1/8, тому що був ось цей дуже важливий забитий гол саме на виїзді, який приніс киянам прохід В 1/8. По статистиці давайте пройдемося. 13-15 це в нас удари по воротах, перевага в АЕКа. 5-6 за ударами в площину перевага в АЕКа. 40-60 володіння м'ячем перевага в АЕКа. 326 передач в цілому зробили кияни. 472 передачі в цілому зробили футболісти АЕКа. 14-19 порушення правила. 1-6 за жовтими картками, 1-2 по офсайдах та 6-9 за кутовими. У киян був ось єдиний хороший шанс на 85 хвилині, коли ось Коля Шапаренко вивів 1 на 1 Гонсалеса, якщо не помиляюсь, виводив 1 на 1, Гонсалес не забив. Так, напевно, був Гонсалес. Але в АЕКа було як мінімум три гольові нагоди. На п'ятій хвилині чистий вихід 1-1, потім, коли Денис Бойко та захисник Динамо, якщо не помиляюся, то Кадр, да? Ось, Денис Бойко йде на м'яч, там Кадр намагається, але в кінці кінців м'яч відлітає прям, тобто вже в ворота вже залітає, там в останню мить Хачеріді прям, якщо не помиляюся, саме Євген вибивав там м'яч, якщо звичайно ще не помиляюся. Ну і на 51-й хвилині, коли ось пішов цей простріл, там з ударної позиції футболіст АЕК просто пробачає українську команду. Ось. Тому да, АЕК був ближчим, але в принципі кияни показали характер. І, до речі, перший матч, коли в нічию 1-1 зіграли, був дуже важкий матч для київського «Динамо». Важке таке протистояння, але саме кияни вийшли переможцем у цій парі. І кияни пробилися тоді в 1/8 Ліги Європи, де зіграють з римським Лаціо, 2-4 динамівці програють римлянам в кінці кінців. Але, в принципі, дуже така хороша така компанія була у Лізі Європи. Команда дійшла до 1/8, я вважаю, дуже хороший результат. І справді молодці. Команда Олександра Хацкевича показала дуже хороший футбол. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, матч київського «Динамо», який відбувався 22 лютого 2018 року. Це був матч 1/16 Ліги Європи, матч відповідь. Другий матч з двох. Динамо Київ АЕК Афіни, бойова нічия 0-0. Із сумою двохматчевого протистояння рахунок 1-1, і саме кияни пройшли далі. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя у житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.